Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове надходження. Це Chevrolet Spark 2016 року випуску. 19 кВт батарея, 150 км запас ходу. В дуже класному технічному стані, взагалі жодних нарікань нема. Приїхала з Америки з невеличким пошкодженням по правій стороні. Все професійно відремонтовано, виглядає дуже класно. Якійсь дівчинці їздити по місту комфортно, економно, буде класно. Оригінальні 15 легкосплавні диски. Охайненький текстильний салончик. Такий синенький, гарненький, без взагалі жодних нарікань. Стеля також чистенька, дверні карти як нові. У автомобіля 94 тисячі рідного пробігу. Переднє сидіння обтянуті в чохли. Також. Виглядає все дуже класно. Нічого не затерто. Велика мультимедіа, однозонний клімат, підігріви сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу. Є все, повний електросклопакет. Тож, друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг.